Привіт! Мистецтво. Мистецтво як таке майже завжди вимагає дистанції, рефлексії, дослідження, переосмислення і, певно, часу. Як на тому мемі, де політична подія стається, музей через 60 років, зробімо із цього виставку. Але не тепер. В умовах повномасштабної війни з РФ мистецтво, як і все інше, стає засобом швидкого реагування, засобом рефлексії на події, саморефлексії власних відчуттів, актом персонального спротиву, можливістю висловити спільні переживання та виокремити спільні травми. І виокремлювати їх треба прямо зараз, не чекаючи 60 років. Тому ось деякі з робіт сучасних українських художників, створені за час повномасштабної війни, які мене доволі сильно вразили. Живучи у Харкові та ховаючись від обстрілів то в коридорах, то в бомбосховищах, Оля Федорова у перший місяць війни почала створювати серію «Скрижалі люті». У воєнному Харкові вона не мала ні художніх інструментів, ні можливості їх купити. І тому почала виписувати сповнені люті і спротиву послання, молитви, вірші, заклинання прямо на речах, які могла знайти вдома. На футболках, простирадлах, скатертинах та інших текстильних виробах. Олексій Сай створює багато плакатів та колажів, але також дуже сильно є його серія з димом від пожеж, створених гумою на папері. Вони не прив'язані ні до місць, ні до часу, але все одно у кожній з їхньої безлічі можна впізнати будь-які із палаючих нафтосховищ, палаючих квартир від ракетних ударів або шлейфи від знищених танків русні. А ось так виглядає процес їхнього створення. Вероніка Моль працює із полароїдними фото, вручну експериментуючи з фотографіями. Ось її останній полароїд перед початком війни, зруйнований київський будинок, замальовані показники вулиць та повторюваний досвід дереалізації та деперсоналізації. Поєднаний скріпками український прапор, книги, що стали додатковим захистом від ударних хвиль, та ось цей триптих. З кожною новою історією про геноцид мого народу мене рве на шматки від відчаю і болю. Коли я збираю себе заново, частин завжди не вистачає. Данііл Немировський на початку війни перебував у Маріуполі і зміг виїхати звідти лише на початку березня. Місяць перебуваючи у бомбосховищі під час обстрілів Маріуполя, Даніїл робив рисунки того, що відбувалося навколо. Чуттєві портрети сусідів по бомбосховищу та жахи маріупольської реальності.
Художниця та акціоністка Марія Куликовська у перший місяць повномасштабної війни відтворила свій старий перформанс 254 у Берліні. Щодня по кілька годин вона лежала прикрита синьо-жовтим прапором на сходах нової національної галереї Німеччини. Марія Куликовська була змушена виїхати з рідного Криму ще з початком окупації півострова Росії у 2014 році. 254 – це номер Марії як зареєстрованої переселенки з Криму. Перша несанкціонована акція 254 відбулася у липні 2014 року в Росії. Тоді 10-те бієнале мистецтва «Маніфеста» проводилося у Санкт-Петербурзькому музеї «Ермітаж». Марія лежала на сходах Ермітажу у позі загиблого українського військового, прикрита українським прапором. Тоді Марію заарештували, депортували та внесли до списку заборонених художників в Росії. Ідея проєкту «За блакитними очима» належить команді волонтерів, що їздили деокупованими селами Чернігівщини. Вони почали роздавати дітям одноразові камери, на які ті протягом тижня могли знімати все, що захочуть, все, що бачать навколо, все, що вважають за цікаве, потрібне, головне. Натомість у невимушених розмовах вони складали вішлісти речей, яких найбільше потребують, від конструкторів до нових айфонів. На ці вішлісти збиралися донати, і по завершенню дводенної виставки у Київській галереї «Авангарден» автори проєкту казали, що вони вже зібрали стільки донатів, що можуть повністю покрити вішлісти дітей ще з 4 сіл. У їхніх планах на майбутнє їздити далі в села з регіонів, наближених до теперішньої основної лінії фронту. У травні харківський вуличний художник Гамлет Зінківський створив кілька нових робіт, зокрема з вишиванкою як маскувальною сіткою та коктейлями Молотова. Дніпровська художниця Люся Іванова фіксує у малюнках готовність містян до оборони. А Леся Хоменко створює серію «Макс в армії», присвячена своєму чоловіку, художнику Максиму Роботову, який долучився до лав Збройних сил. Важливою частиною культурного фронту стали ілюстратори. Вони швидко реагують на події та допомагають виокремити спільний досвід та наголосити на важливих процесах, а іноді розрядити обстановку мемом. Як, наприклад, відомий ілюстратор Олександр Грехов.
Також з моїх улюблених Сашко Даниленко, Ігор Гусєв, а також проєкт Одеса City Letters, який раніше збирав приклади міської типографії в Одесі, а зараз перетворився на плакатне бюро. З початком літа до Києва почали повертатися художні виставки, які допомагають мистецькою мовою осмислити реалії повномасштабної війни. У галереї The Naked Room до припинення дії воєнного стану триватиме виставка сучасного українського мистецтва, що твориться прямо зараз. Вона постійно доповнюється та змінюється. У мистецькому арсеналі виставка про наші відчуття. У Пінчук Арт-Центр експозиція у колаборації з Бельгійським музеєм сучасного мистецтва. І це, до речі, перший випадок, коли Національний музей надав твори на експонування країні, в якій іде війна. І виставка в ПАЦі доповнена проєктом фотографії з фіксацією злочинів російської армії. У галереї «Авангарден» виставка «Сміливість зроблена в Україні». У Демчук Гелері виставка «Щоденники», а також виставка в Національному музеї України у Другій світовій війні, що доповнюється в реальному часі.